Ситуація в районі проведення антитерористичної операції знову напружена. Після відносного затишшя вчора вдень гібридні російсько-терористичні бандформування, що безчинствують на сході України, знову активізувались із настанням сутінок. Виросли не лише кількість та щільність ворожих обстрілів, але й суттєво збільшився калібр озброєння, з якого проросійські злочинні угрупування вели вогонь по українських захисниках. З шостої години вчорашнього вечора й до опівночі кількість ворожих збройних провокацій виросла у понад чотири рази і сягнула майже чотирьох десятків обстрілів. Внаслідок одного з них на Приморському напрямку вчора було поранено українського воїна. Після надання йому невідкладної медичної допомоги військовослужбовця було госпіталізовано. Зараз стан воїна задовільний, його життю нічого не загрожує. До слова, на Приморському напрямку вчора із заходом сонця в хід пішла і ворожа артилерія. До того там бойовики використовували виключно піхотне озброєння. Так, наші опорні пункти неподалік від Талаківки противник обстріляв зі ствольної артилерії калібру сто двадцять два міліметри. Пізніше загарбники відкривали вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів поблизу Гнутового. Окрім того, в районі Широкиного, Водяного, Павлополя, Новомихайлівки та Мар'їнки окупанти били з гранатометів та стрілецької зброї. Вчора ворог активно використовував артилерію і на Луганщині. Там ситуація загострилась також ввечері. Зокрема, в районі Бахмутської траси, де підрозділи російсько-окупаційних військ декілька разів відкривали вогонь зі ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських систем та мінометів калібру сто двадцять міліметрів по наших опорних пунктах поблизу Кримського. Окрім того, з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та озброєння бойових машин піхоти окупанти били по укріпленнях українських захисників неподалік Новозванівки. Також порушення бандитами режиму тиші зафіксовані поблизу Щастя, станиці Луганської та Новоолександрівки. На Донецькому напрямку перший ворожий обстріл вчора відбувся близько вісімнадцятої години вечора, коли окупанти відкрили вогонь з ручних протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів по позиціях Збройних сил України в районі Кам'янки. Вже за декілька хвилин загарбники із заборонених мінськими угодами мінометів калібру сто двадцять міліметрів, а також гранатометів накрили один з наших опорних пунктів у передмісті Авдіївки. До опівночі проросійські бандформування ще щонайменше три рази обстрілювали наші укріплення поблизу Авдіївки. Окрім того, з піхотного озброєння та Б М П найманці ввечері відкрили вогонь по військовослужбовцях Збройних сил України, котрі тримають оборону неподалік Верхньоторецького. Не припинились обстріли вже із початку цієї доби. Їх вже нараховано близько десятка. Зокрема, одразу після опівночі окупанти знову випустили декілька артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри по наших позиціях в районі Кримського, що на Луганщині. Також гранатомети і великокаліберні кулемети ворог декілька разів застосовував на Приморському напрямку і один раз на Світлодарській дузі. Інформація про те, що хтось із бійців сил антитерористичної операції внаслідок цих обстрілів постраждав, до нас наразі не надходила.